Друзі, всім привіт! Щось в мене на каналі ще немає ні одного рецепту з рибою. Потрібно виправляти цю ситуацію. Тому сьогодні приготуємо шашлик з скумбрії, який подамо з дуже смачним соусом. Поїхали! Ось в мене є такі чотири красуні, зачистимо її та розділимо на порційні шматки. Відріжемо голову. В шашлику вона нам не знадобиться. Хвости також відрізаємо. Розкриваємо рибку через животик та витягуємо нутрощі. Важливий нюанс: рибка повинна бути трішки підморожена. Так її краще очищати та нарізати. Обов'язково видаляємо ось цю чорну плівочку. Промиємо. Рибку зачистили та промили. Тепер нарізаємо на порційні шматочки. Нарізаємо шматочками десь по три сантиметри. Рибку нарізали, тепер будемо її маринувати. Маринуємо наступним чином. Додаємо солі, чорний перець, сушений часник, копчена паприка, більше для кольору, буквально трішечки білого сухого вина, декілька гілочок тим'яну. Також додамо сюди сік з половинки лимона та трохи олії. Тепер обережно все перемішуємо. Рибку замаринували, поки накриємо її та залишимо маринуватись десь на сорок хвилин, на годинку, не більше.
Ну а тим часом приготуємо соус. Для цього спочатку запечемо перчик та часничок на вогні. Вже перчик та часничок запікся. Готово. Знімаємо. Так. Тепер обчистимо наш перчик від шкірочки. Очищаємо серединку. Ах, який впечений аромат перцю. Соус буде дуже смачний. Тепер його мілко подрібнюємо. Ріжемо на такі дрібні кубики. Перекладаємо в тарілочку. Те ж саме робимо з часничком. Одрізаємо. Також подрібнюємо. Добавляємо до перчику. Соус буду робити на основі сметани та майонезу в пропорціях п'ятдесят на п'ятдесят. Додаємо сметанки, майонез, буквально трішечки солі, столову ложку соєвого соусу. Також додамо трішки цедри лимона. І на заключення додамо трохи кропу. І висипаємо. Ах, як ароматно пахне. Зараз спробуємо, що в нас вийшло. Тепер все добре перемішуємо. Цікавий соус з запеченим болгарським перцем, чесночком. Має дуже крутий смак. З кислинкою, невеличка солодинка від перцю. Спробуємо.
М-м-м. Соус супер. Вже не дочекаюся, коли скуштую його разом з шашличком скумбрії. Ну а тепер нарешті настав час нанизувати наш шашличок. М-м-м. Який цікавий аромат. Нанизуємо. Спинка до спинки. Ай-яй-яй-яй. Готово! Жар для скумбрії повинен бути помірний, середній. Ну що ж, полетіли. Ай-яй-яй-яй. Скумбрія чудово підходить для шашлику. Вона соковита, жирненька, те, що потрібно. Ух, шкварчить. Красота. Ай-яй-яй, бімба. Скумбрія готується швидко, буквально сім-десять хвилин. Ну що, шашличок готовий. Знімаємо. Уф, мої улюблені моменти. Ну що ж, друзі, немає сил чекати, давайте скуштуємо. Ах. М-м. Яка соковита рибка. Легка нотка тим'яну. Взагалі в маринаді нічого зайвого. Нічого не перебиває смак рибки. Вона така, яка має бути. Просто круто. Звісно, тепер скуштуємо з нашим соусом.
Це надто крутий смак, щоб не спробувати це поєднання цього маринаду для скумбрії та цього соусу. Рекомендую. Обов'язково до приготування. Ну що ж, друзі, дякую за приділений вами час. Підписуйтесь на канал, пишіть свої відгуки та коментарі. Ну а ми, як завжди, знову скоро зустрінемось там, де вогонь. Щось в мене на каналі ще нема ні одного рецепту з рибою. Потрібно виправляти цю ситуацію. Та-да! Ну що ж, друзі, дякую вам за приділений вами час. Ну що ж. Ага.